Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Я вирішила записати його на дворі. А, листопад, <laughs> падає листя, вечоріє, сідає сонечко, зараз вже прохолодно. Але я вирішила вийти в сад. Тут сидять <laughs> мої коти <laughs> прямо на столі, на якому знаходяться флакони, власне, і камера. Сподіваюсь, вона не грохнеться. Бігають собаки, <laughs> все як зазвичай. А мої коти більш-менш почали співіснувати більш-менш дружньо, але інколи вони ще б'ються, тому, сподіваюся, ця битва зараз не почнеться. І мені вдасться записати це відео. Друзі, поговоримо про амброві аромати. Мені здається, саме зараз настав час носити амброві парфуми. Такі, знаєте, тягучі, густі, зігріваючі, навіть такі гарячі. Тому я обрала сюди десять амбрових ароматів зі своєї колекції, про які хочу вам розказати. Звичайно, амбра – це така нота, яка може зустрічатися в різних парфумерних композиціях, але це не означає, що кругом ми будемо її відчувати. Так? Тобто не завжди вона грає головну роль. Я постаралася тут зібрати саме ті парфуми, в яких, якщо не головна роль віддана ноті амбри, то принаймні вона дуже гарно відчувається. Отже, перед тим, як я покажу свої флакони, хотілося б згадати, ну, напевно, один із самих таких популярних культових амбрових ароматів від Франсиса Куркджана. Це Grand Soir, який в мене є в відливанті, і цей відливант мені подарувала моя парфумерна подруга Наталя. Я його носила вже кілька разів. Він мені подобається. Звичайно, не так, щоб я пішла і віддала до трьохсот євро за цей флакон, як за нього просять. Ні, на такі жертви я не готова. Але аромат красивий. Амбра тут така помірна, вона не гірка, не якась така чоловіча, типу гостра, але вона і не солодка, не якась така бурштинова, знаєте, вона просто от якась помірна така, скоріше лагідна амбра. Я би не сказала, що цей аромат аж надто шлейфовий, він, знову ж таки, має такі середні технічні характеристики, що стосується стійкості, що стосується шлейфу, але, направду, аромат красивий. В мене є на приміті один арабський клон <laughs> на цей парфум, можливо, я його собі куплю, я не знаю.
Не дивлячись на те, що в мене достатня кількість амбрових ароматів, я би не сказала, що амбра – це одна прям з моїх найулюбленіших нот. Хоча колись, от буквально ще роки три-чотири, я прям обожнювала амбру. Але зараз вона трішки відійшла на другий план. Одним словом, Grand Soir класний амбровий аромат, дуже дорогий, тому вирішуйте самі. От. А я, напевно, почну показувати флакони по градації від більш такої легшої, чи що, амбри до більш насиченої, густої і так далі. Перший аромат, який я вам покажу від бренду Ormonde Jayne, називається Amber Royal. Цей парфум подарувала мені Наталя. Якщо ви бачили розпаковку, то ви, можливо, пам'ятаєте. Аромат скоріше свіжий, я б його так характеризувала. Хоча тут одразу відчувається амбра, ну, власне, вона і заявлена в назві. Для мене, ну, зараз, от на даний період, я не дивилася піраміди, просто розповідаю вам свої власні відчуття. Він для мене в таку більш фужерну якусь сторону, незважаючи на те, що я не люблю фужери, і якось трішки охолола до амбри, ось ця амбра від Ormonde Jayne мені дуже прийшла до смаку. Цей аромат я отримала, коли ще було доволі тепло, я його кілька разів носила, і для мене це така освіжаюча якась амбра з якимось цитрусовим таким нальотом, трішки, можливо, квітковим. Дуже така, ну от фужерна. Для мене це фужерна амбра. Дуже цікава і дуже красива. А якщо камера трішки отак от трясеться, це через те, що коти бігають по столу. Буся, Буся. А, наступна амбра, яку я дуже люблю від бренду Hermes, це Mandarine Ambree. Ось такий от о, одеколон. Да, одеколон. Одеколон, але, до речі, він е, досить стійкий. Марла. Марла і Буся граються на столі і дуже сильно хитають камеру. А, аромат для мене це завжди була... Я прошу пробачення, друзі, коти.
Угу. Для мене це ж завжди була така літня історія, тому що тут мандарини, вони настільки тут яскраві, вони прям аж бризкають соком, але аромат не залишається цитрусовим або не залишається просто якимось солодким одеколоном за рахунок саме амбри. Ця амбра дуже гарно відтіняє цей парфум. Взагалі, один з найкращих, напевно, колоній у бренду Hermes. Взагалі вся лінійка з цих колоній просто шикарна. Там дуже класні аромати. Надзвичайний парфум. Я носила його запоєм свій час, носив запоєм цей аромат мій чоловік. Якось мені стало шкода, я його потім сховала, щоб ми його до решти не зносили. Але потрібно носити, тому що це невимовна просто краса. І, ну, закінчиться, купити новий, тому що це одна з найкращих таких цитрусово-амбрових історій. Амбра тут не гостра, не, ну, не тепла. Вона просто відтіняє мандарин, але вона відчутна в цьому ароматі. До речі, колись я була в цьому парфумі, я прийшла в ньому на манікюр, і коли я ще робила <laughs> манікюр, і мій майстер манікюру сказала, що на мені чоловічий парфум. Ну, я так не вважаю, це стовідсотковий унісекс. Наступний аромат від бренду Juicy Couture Majestic Wood. От хто тут бігає нам по столу і заважає, заважає. Буся спить прямо біля камери, а Марла хоче її збудити. Да, Марлушечка? Іди грайся на, на землю, давай. А Majestic Wood від Juicy Couture – це про солодку амбру, це деревина, звичайно, карамель, ось таке все, всяке солодке. Цей аромат багато кому нагадує, і, до речі, на фрагрантиці так само люди пишуть, що цей аромат дуже схожий на Oud Bouquet від Lancome. Він в мене є, але на відміну від цього парфуму, в Oud Bouquet я, я не відчуваю якось амбру. Для мене там все ж таки уд, справді уд, дерево, карамель, але ніякої амбри. Тут, окрім карамелі, окрім деревини, я би не сказала, що я тут чую уд, я тут відчуваю якраз таки амбру. Солодку, тягучу, таку карамельну. Ой, дуже красивий аромат. Я в свій час носила його влітку, але зараз е, треба його поносити. Давненько я його не носила. Класний аромат, колись я була просто закохана в нього. Так, здається, Марла потихеньку всідається мені на руки. Сподіваюсь, вже ніхто не буде ганяти по столу. Наступна, наступний амбровий парфум – це Ambre Muscadin від Laurent Mazzone.
Це солодкувата амбра. Я не знаю, з чим вона тут змішана, але одразу відчувається амбра, розпечена така, знаєте, розтікаєма, можливо, по деревині так само, по якомусь дереву, по якимось доскам, можливо. От якесь таке от відчуття складається в мене, коли я вдихаю цей аромат. Я носила його, в, в принципі, і влітку, і взимку, будь-коли. Я не багато його зносила. Він досить а, стійкий і шлейфовий, його багато не треба. Але от періодично мені хочеться користуватися цим ароматом і влітку так само. Дуже красивий е, амбровий такий, е, солодко-амбровий аромат. Так, далі, звичайно, я відчуваю амбру в Шалімарі. Шалімар – це в нас шкіра, да? Шкіра, ваніль, ну, е, вже говорено, переговорено, але, ну, варто згадати так само Шалімар. Який він красивий от в таку осінню пору, просто неможливо носа відорвати <laughs> від пульвика. Яка ж це краса? Ну, звичайно, в першу чергу це ваніль, це шкіра, але це і амбра. І, напевно, я також назвала б її солодкуватою. Напевно, за рахунок ванілі. Дуже гарний. Просто, ну, порода. Це порода. Краса. В нього навіть колір такий янтарний. Наступний аромат, в якому я дуже гарно відчуваю амбру, це «Роса юності» від Estee Lauder. І незважаючи на те, що цей аромат дуже схожий на класичний опіум Yves Saint Laurent, все ж таки тут, мені здається, я більше відчуваю амбру. Я не принесла сюди опіум. Аромат спецій, воску якогось розігрітого, ну і, звичайно, амбри. Є тут якась густринка. Це дуже осінній аромат, дуже зігріваючий, дуже, дуже приємний. Амбра тут не гостра, вона не гостра, вона не солодка, вона не солююча, вона лише відтіняє такі собі спеції, напевно. Отака спецієва, отак я скажу, спецієва амбра, досить густа і темна. От вона не такого бурштинового кольору, а такого темного. Ну, можливо, цей е, колір рідини дає такі, такі асоціації.
Наступна амбра від Molinard – це Ambre Lumiere, один з найнасиченіших амбрових парфумів, які в мене є. Це гаряча, розпечена амбра. Вона пахне трішки такою, знаєте, деревною старою шкатулкою, або, можливо, якоюсь бібліотекою, якимось такою будівлею, куди ти заходиш, і там купа якихось старовинних меблів, лакованих, книжок в пилюки. Отакий вайб має цей парфум. Ну, ніби відкриваєш шкатулку, а там амбра. <laughs> Красивий, дуже зігріваючий. Амбра взагалі, вона дуже гарно зігріває в таку прохолодну погоду. Міч бачить, що Марла сидить в мене на руках і сходить з розуму, тому що зазвичай Міч любить в мене сидіти на руках. Просто розірвись. Ще одна досить насичена амбра – це Just Essence називається бренд. Explore all that is around you. Ну, коротше, така назва, я пропишу, звичайно. А, це аромат, який дуже-дуже схожий на Amber Sultan від Serge Lutens. До речі, він буде наступний. І я купувала цей аромат дуже давно, з цікавості, він був дуже бюджетний. Це була лінійка Брокар чи щось таке. Там було декілька в цій лінійці таких от флаконів. У мене конкретно помаранчевий, там були різні, але чомусь я обрала цей помаранчевий. Це якась така суміш, я би сказала, Шалімару і Амбер Султан. Більше, звичайно, в Амбер Султан від Serge Lutens. Дуже от схожий, тому я навіть не знаю більше, що сказати. Зараз вже цих ароматів не купити, але все ж таки, як бюджетна заміна Амбер Султан, він досить гарний. І, власне, Амбер Султан від Serge Lutens, один з культових амбрових парфумів. Тут амбра така трішки колюча. Дуже густий, насичений, теплий, навіть, теж, навіть гарячий. Стара деревина, знову ж таки, вони от мають однаковий вайб з Molinard, от вони дуже схожі між собою. От, ну, можливо, це більш витонченіший, хоча якісь такі нюанси зловити.
Цей більш насиченіший, мені здається. Ну, принаймні зараз з пульвика. Хоча я носила і цей багато, і цей в свій час, тому що, ну, як я вже казала, був в мене такий період загострення, коли мені дуже хотілося амбри. Гаряча, деревна, знову ж таки, книги, пилюка, старе дерево, покрите лаком. От це все Амбер Султан. І останній з цієї добірки це Dana Tabù. Ось така от красуня, мініатюрочка. Дуже густий насичений парфум. Тут не лише амбра. Звичайно, амбра тут чи не найяскравіша. Рідко хто може носити цей аромат. До речі, я читала в коментарях, що да, люди можуть оцінити красу цього аромату, але отак прям, щоб носити на собі. Тут спеції, якісь такі солодковаті, і, гост... і гостринка тут якась є. Мені здається, гостринка якраз та сама дає амбра цю гостринку, таку гостроту. Я називаю часто цю амбру чоловічою амброю. Що вона не така якась янтарна, там бурштинова, чи солодка, чи тягуча, а така колкувато-гострувата. Для мене вона от чомусь чоловіча. Тут саме така амбра. Угу. Дуже м- красивий амбровий аромат. А, все, друзі, ну, я би хотіла м- познайомити своїх підписників з амбровими ароматами, які в мене є. Якщо вам це цікаво, то пишіть коментарі, що ви би хотіли познайомитися з моєю добіркою амбрових ароматів. Я лише не обіцяю, що я вам зможу відлити Дану Табу. А взагалі я б зробила кілька м, невеличких відливантів для того, щоб ви могли познайомитися з цими ароматами. Я зробила би розіграш на своєму каналі такого собі боксу амбрових парфумів моїх е, власних фаворитів. Через ось цей, забула, як називається, в общем, Ліза Онаїр, там, де обирати переможця. Да? Одним словом, пишіть в коментарях, що ви хочете познайомитися з моїми фаворитами амбрових ароматів, і я зроблю для вас невеличкий бокс з невеличкими відливантами, щоб ви могли так само познайомитись з тими амбровими ароматами, які подобаються мені. І через декілька днів я оберу переможця і, напевно, виставлю якесь коротке відео, там, де я обираю через Ліза Онаїр переможця. Тому бажаю вам удачі, пишіть ваші коментарі, і умова є, звичайно, бути підписаним на канал, поставити лайк цьому відео і написати ваш коментар. Дякую всім за увагу, друзі, бережіть себе і всім па-па.